Доброго вечора. Сьогодні будемо розмовляти про скутер, а саме про лівий корінний подшипник колінвала. Дуже часто у людей починають текти сальники, люди міняють сальники з лівої сторони. Ну, проблему це не вирішує, так як мало хто звертає увагу на підшипник. Ну, а дехто й не хоче звертати увагу, то міняти, міняти підшипника, колоти двигуна, та й самого підшипника зняти з колінвала це не так легко. Хочу поділитися своїм досвідом, як роблю я. Замість стандартного двісті четвертого шарикового підшипника встановлюю роликовий, як на мотоциклі Дніпро. Ззаді, де маховик, де велике навантаження, ставлю, стоїть роликовий по заводу. Спереді, де не загружена частина, стоїть шариковий. Так і тут. На цю на цапфу встановлюємо роликовий підшипник. Тут, де генератор, тут немає особого такого навантаження, тут встановлюємо, ну, по стандарту обичний шариковий підшипник. Дуже часто ці підшипники двісті четверті виходять з строю. Ну, по-перше, вони Китай, ну, колінвала Китай, все Китай, вони, ну, а по-друге, тут досить, так як зроблено, досить велике навантаження на його. Чому ці підшипники виходять з строю? По-перше, це велике плече і велике навантаження на, на самого підшипника. Дивіться, ось довга цапфа стоїть в самому краю, це як по заводу підшипник. Потім на його садиться шестерня Г Р М, тобто нагрузка. Потім сам варіатор, стартерний вінець і храповик. Можна, звичайно, купити С К Ф або Койо, поставити і їздити далі. Ну, як на мене, ну, все-таки краще поставити роликового, його вам вистачить на десять таких колінвалів, ну, тобто на десять шатунів. Ну, або поки скутер не розсипеться. Тобто він набагато більше навантаження, якщо я правильно пам'ятаю, роликовий шість кілоньютонів тримає, а цей двадцять п'ять. Тобто, ну, саме пятно контакта обойми ролика і шарика набагато краще. Я це практикую на всіх скутерах, ну, кому роблю. І в мене ось у дружини на скутері також стоїть, і на генераторі на моєму також стоїть роликовий підшипник. Каталожний номер його, якщо б, е, зараз у мене коробочка є.
сорок два двісті чотири. Як він встановлюється? Зараз я все покажу. Ось ми маємо вже розібраний колінвал. Спочатку встановлюємо нижню опору. От, неудобно одною рукою. Нижню опору. Тут уже на колінвалі це просто. Так, так, я вибачаюсь, бо падає. Чашкою все колінвала підпер. Нижню обойму ми посадили, ну тут вже прослаблено. Треба або налужувати. Потім садимо сам подшипник. І потім на гарячу садимо шестерню. Садимо ось так, тут є зуби. Садимо її ось так. На гарячу треба або феном, або в гарячому маслі нагріти її і посадити. І все. І забутися за цю проблему, що у вас там буде масло текти з лівої кришки. Просто, до речі, можливо, хтось може подумати, що з роликовим подшипником буде у вас повздовжний люфт, тобто ліво-вправо. Можу сказати на сто відсотків, що цього не буде, так як у картерах тако тут стоїть упор і тут стоїть упор. Нікуди колінвал у вас ліво-вправо рухатись не буде. Ну, все. Всім дякую. Слава Україні! Не мерзнем. До побачення.